Добрий день, діти! Сьогодні до нас в гості прийшла лялька Катруся, і ось що вона мені розповіла. В другу неділю травня відзначається одне з головних родинних свят – День матері. Вона довго думала, що ж їй подарувати, і нарешті вирішила, що найкращий подарунок – це листівка з зображенням улюблених маминих квітів. Листівка буде радувати маму дуже довго. Але Катруся не пам'ятає, як вони називаються. Вона пам'ятає тільки загадку про мамині улюблені квіти. Допоможемо Катрусі, відгадаємо, що ж це за квіти. Жовті, пухнасті, кульки запашні, їх вкривають від морозу тонкі гілочки. Так, це мімоза. Діти, зверніть увагу на наші картини. Подивіться, яка гарна квітка мімоза. Подивіться на зовнішній вигляд квітки. Якого вона кольору? Так, жовтого. Скажіть, будь ласка, квіти за розміром великі чи дрібні? Так, квіти дрібні, проте їх багато. Вони щільно сидять на гілочках, тому гілочка виглядає пишно. А якого кольору листя? Так, зеленого. Давайте ще раз помилуємося букетом мімози. Листя у мімози красиві, різьблені, зеленого кольору. А квіти яскраво жовті, маленькі і пухнасті. На гілочці їх багато-багато. Давайте зробимо з вами такі ж гарні букети на наших листівках. Зараз я вам розповім, як ми будемо робити нашу мімозу. Що нам для цього потрібно? Клейоночка, зелений папір, жовта серветочка, блакитний картон, ножиці, пензлик для клею і клей. Спочатку нам потрібно зробити листочки на нашій листівочці. Для цього нам необхідні прямокутнички зеленого паперу. Складаємо навпіл кольоровою стороною всерединку. Беремо заготовочку за місце згину і вирізаємо листочки. Не розгортаючи його, робимо надрізи по краях. Так, і так само робимо другий листочок. Ось такі гарні листочки в нас вийшли. Тепер змащуємо їх клеєм на клейоночці з білої сторони і приклеїмо на наш картон.
Так, і так само другий листочок. Тепер нам необхідно зробити квіти. Для цього нам потрібна жовта серветочка. Але для того, щоб у нас квіти вийшли однакового розміру, ми її зараз розріжемо на квадратики. Так, далі беремо шматочок нашої серветочки і скачуємо кулечку між великим і середнім пальчиком. Таким чином робимо багато кульок. Так. Далі беремо кульочки, змащуємо клеєм і формуємо нашу квіточку. Ось така гарна квіточка вийшла у мене. Сподіваюсь, вам сподобалась наша робота. Катруся, дякую вам за допомогу. Тепер вона знає, як виготовити листівку для мами. А зараз пропоную вам виготовити свої листівки та привітати ваших мам зі святом. Надсилайте фото ваших робіт. Цікаво подивитися, які вони вийшли у вас. Наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!